Доброго ранку, мої малята! Рада вас вітати! Я за вами дуже засумувала. Сьогодні на занятті ми познайомимось з числом та цифрою 9, складом числа та пограємо у цікаві математичні ігри. Ну що ж, діти, готові? Тоді розпочинаємо. Пропоную вам почати з гри. Гра називається «Скажи скільки». Уважно слухайте та відповідайте, скільки сонечок у небі? Скільки рук у мене? А вогників у світофора? Скільки лап у пса патрона? Скільки пальців на руці? Скільки лапок у жука? Скільки лап у павука? Скільки кольорів веселка має? Молодці діти, справились з завданням. Зараз ми познайомимось з вами з числом і цифрою 9. Перед нами знаходиться 8 сніжинок. Що потрібно зробити, щоб їх стало 9? Так, потрібно до 8 додати одну сніжинку. І у нас вийде 9 сніжинок. Щоб позначити число 9, використовують цифру 9. Як дев'ятку нам здобути, треба 6 перевернути між собою, мов близнята. Схожі шістка і дев'ятка. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Цифра 9 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 8 на дев'ятому місці. Ось погляньте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Давайте з вами розглянемо цифру 9. Скажіть, на що вона схожа? Вона схожа на змійку, на повітряну кулю, на перевернутий замок та на кита. А тепер пограємо в гру з лічильними паличками. Візьміть 8 паличок та зробіть будинок. Скільки поверхів у будинку? Вірно, 1. А тепер візьміть іще одну паличку і покладіть її так, щоб у нашому будинку стало 2 поверхи. Скільки всього ви паличок використали? Так, 9 паличок. Молодці, діти. А тепер викладіть із 9 паличок будь-що, що забажаєте.
А зараз пограємо в гру «Знайди цифру 9». Ця гра на уважність. Поставте відео на паузу та пальчиком покажіть на цифру 9. Написання цифри 9. А тепер погляньте, з яких частин складається цифра 9. 9 складається з малого лівого овалу та невеличкого лівого півовалу. Починаємо писати малий лівий півовал від правої сторони клітинки. Ведемо вгору ліворуч заокруглення на маленький овал, трохи нижче середини клітинки. І, не відриваючи руки, пишемо вниз великий правий півовал, так, щоб він торкнувся середини нижньої сторони клітинки. І заокруглюємо вниз ліворуч. Цифра 9 готова. Спробуйте спочатку написати її у повітрі пальчиком, а потім потренуйтеся в зошиті. Можете поставити відео на паузу та виконайте, будь ласка, це завдання. Давайте з вами розглянемо склад числа 9. Ми вже з вами вивчили склад числа 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А зараз познайомимось зі складом числа 9. Склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9. 9 – це 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5, 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1. А тепер давайте повторимо ще раз. 9 – це 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5. І навпаки 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1. Молодці, малята! Діти, а зараз ми пограємо в гру «Прикрась ялинку». Нам потрібно вирішити приклади, і яка відповідь, така і буде іграшка. Дивимося уважно на екран, дивимось на приклад та вирішуємо його. Перший приклад. Яка кулька підходить? Так, під номером 6 золотого кольору. Відповідь 6. Наступний приклад. Відповідь 1. Правильно, кулька рожевого кольору. Наступний. Відповідь 5. Кулька під номером 5 йде на нашу ялинку. Наступний приклад.
Відповідь 7. Кулька червоного кольору. Наступний приклад. Відповідь 4. Кулька під номером 4. Наступний. Кулька під номером 2. Молодці, діти. Наступний приклад. Кулька під номером 3. Наступний приклад. Кулька під номером 8. І останній приклад. Кулька під номером 9. Молодці, малята, ви гарно справились з завданням. І наша ялинка засяяла новорічними іграшками. Дякую вам, малята, за заняття. До нових зустрічей. Бувайте! Гарного вам всім дня!